Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у цьому відео ми попробуємо Nesquik полуничний смак зі смаком полуниці. Випустив Nesquik е, шоколад новий смак зі смаком полуниці. Ми пробували зі смаком молока, е, молочний оригінал, а тепер випустили зі смаком полуниці. Тому такі справи, погнали до заставки, зацінимо цей Nesquik зі смаком полуниці. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. І так, Nesquik шоколад молочний з начинкою зі смаком полуниці, ниці, ниці. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Та, let's go. Тара-тара-тай-тай, тарара. Так, ну що ж, знімаємо в день, опублікуємо на вечір. Та, це відео. То вже буде темна ніч, ну подивимось. Так. Ліпше в день зняти, ніж вночі. Так. Пахне полуницею. Так. Так, давайте попробуємо. Угу. Ось так знову виглядає, як в минулому разу. Давайте спробуємо. Ну. Угу. Це дуже смачно. Угу. М, зуби. Я тільки подумав за зуби, лиш би не боліли. Угу. Не болить. Але начинка чомусь біла. Мала бути червона. Коротше, молочний шоколад. Чути шоколадом і начинкою, та. Та. М-м, поставимо десять балів. Смачно. Думаю, десять можна ставити.
М, добре. Такий у нас мукбанк. Тут починає боліти з цими зубами. Міг би з кавою попробувати, не знаю. Чому я поставив десять балів? Тому що Nesquik випускає реально дуже годний шоколад. Смачний для мене, см... Ем... молочний, ніжний шоколад. Чому би не поставити десятку, та. Не знаю, йду гляну, чи там є якась кава чиясь, бо я свою допив. Може, з кавою ще ці два кусочки маленькі. Ну, це другий маленький кусочок попробуємо, та. Зараз за секунду дізнаєтесь. Коротше, я був, немає. Ну, нема, так немає. Що я зроблю? Нічого, в принципі. Так, давайте ще окремо попробуємо це прореагувати. Так, шоколад. Молочний шоколад отримує, ну, теж десять, начинка полуниця, оця біла. Хай буде по десятці, смачно.
Коротше, смачно, там. Я поставив десять балів. Пише, наш шоколад не тільки смакує добре, але й робить добрі справи. Допомагаємо покращити життя фермерів, які вирощують какао та їхніх сімей, отримуючи какао-продукти для нашого шоколаду через програму Nestle Cocoa Plan та співпрацьовуючи з Rainforest Alliance. Ну, молодці, що допомагають. Одним словом. Так. А ми з вами прощаємося. Ось такий був Nesquik шоколад. Я поставив десяточку. Думаю, десяточка нормальна оцінка, вроді би як. Ось такий був Nesquik. З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися на... до кінця, напишіть про це. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Бувайте, дружні. Поїли добре. Це головне. Пока.